Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо відкривати сакральні уламки під бонусний призов. Сподіваємося на дуже-дуже багато корисних легенд. Поїхали! Перша на черзі у нас ер два де два з клану Little Beast. Всім привіт! Тут у нас сім сакралів, тому сподіваємося, побачимо легенд. Полетіли! Перший у нас епік Арндальф може зайти підвійні фракції. Наступним епіком у нас вибігає Вернон Шовкова, дуже корисна героїня підвійної фракції за рахунок оживлення. Філія, середня героїня. І є легенда, і є легенда, і це Бадель Казар, вітаю. І наступна додаткова легенда в нас. І це Уко! Ось це моє вітання. Це дуже потужна пара у нас виходить. Уко просто корисний на гідрі, на арені він дуже корисний, підвійні фракції. І також Бадель Казар дуже чудовий отруйник, плюс очищення та регенерації. Тому вітаю з додатковою легендою, залітаємо на наступне відкриття. Наступний у нас Максимка з клану Коноха Сіті, який шукає активних гравців. І тут у нас п'ять сакралів, полетіли. Перший епік у нас Диларія, заходить у нас під крипту. Наступний епік Магнар, дуже потужний дамагер з подвійною атакою по площині. Ще епік у нас Баронеса, це у нас героїня складу. Ну ж бо є легенда, є. М, Що ж це за легенда? І друга легенда, і це Гнішак Лорд. Ось це моє вітання. Дуже потужний додатковий у нас герой впав на призові. Гнішак дуже потужний дамагер, який заходить на гідру, на арену проти босів. Дуже-дуже корисний герой. Тому вітаю з такою легендою і залітаємо на наступне відкриття. Наступний у нас на черзі No Name з клану Helheim. Всім привіт! Тут у нас два сакрали, полетіли. Епік у нас випадає Локвейн під злиття леді Мікаге. І, на жаль, тут у нас без легенди, залітаємо на наступне відкриття. Наступне у нас Твінк ноунейма, чотири сакрали. Можливо, на цьому аккаунті нам пощастить. Відразу епік у нас Скабріус, отруйник такий середній.
Yeah, I'm about to fade away.
Знов епік Орн Деревний, дуже потужний отруйник, накладає багато отрути, заходить під крипту, на клан боса. Так, це у нас Чані, героїня тільки підвійні фракції, на жаль. І останній тут сакрал, і є легенда, ми тягнемо. І це Кіліан Щасливий. До речі, непоганий контролер на судну вежу. І додатково тягнемо Хеліката. Ось це вітаю. Сьогодні просто додаткові легенди, і ті легенди десь середні, але дуже класні герої випадають. Дуже корисні. Гелікат це у нас заходить під анкіл команди, заходить на арену проти Тараса Лютого. В цілому дуже-дуже корисний герой, тому вітаю і залітаємо на фінальне відкриття. Ну що ж, і фінальне відкриття в мене на аккаунті. Обов'язково протискаємо вподобайки, щоб підтримати цей контент, і напишіть у коментарях, чи відкривали свій бонусний призов і хто вам впав. А ми починаємо відкривати мої сакрали. Перший епік мені приходить Мосамото, мені він, на жаль, не потрібен вже. Знов епік. Новий епік, до речі, подивимось, що він зможе з духів лісу. Тут у нас одного ворога тричі, справдешній страх. Атакує всіх ворогів, бафи корисні. До речі, будемо тестувати непоганий герой. Ех, де ж легенди наші? <clears throat> Вже багато відкрив уламків, але легенд поки що не було. Де же плюс двадцять, за двадцять уламків точно. Вірно, Шовкова. Це вже скільки ми відкрили? П'ятий йде. Легенди немає, маньяк, не потрібен він мені. Кормові просто епіки випадають. Трофейниця. Сподіваюсь, хоча б легенди будуть корисними. Якщо вони будуть. Вісім. Сім. Давайте легенду. Є легенда. І це у нас жесть. Іраф Макап. Просто без коментарів. Ну що ж, наше відкриття підійшло до завершення. Сьогодні потягнули дійсно топ легенд. А що впало вам, пишіть у коментарях. Не забувайте підтримати відео вподобайкою і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!